В роботі з пошкодженим майном на території громади від польського уряду було отримано два модульних містечка. Вони були установлені в найбільш пошкоджених населених пунктах. В даних модулях можуть знаходитися вісімдесят вісім людей, тобто двадцять дві сім'ї, які можуть проживати в модульному містечку. Його держава не бачить, те чи точно суму не скажемо, але харчування дуже
А Борисович каже,
До обрахунку.
Я согласна.
В кожній області є середня вартість будівництва одного квадратного. Нашою громадою, коли нам передали модульні містечки, було розроблено проєктно-кошторисну документацію щодо їх встановлення. Не просто їх ставити десь посеред полю, але ми їх ще підключили до електрики, провели воду, зробили всі відповідні умови для водовідведення і змогли заселити людей у нормальні відповідні умови, де є можливість проживати.